Всім привіт! З вами Школа журналістики, я Анастасія Кучер і в етері рубрика «Цікава українська». Сьогодні поговоримо про помилку, яку можна почути навіть у публічних промовах. Це коли кажуть «я рахую» у значенні «я вважаю». Це калька з російської. Заразом варто запам'ятати українське слово «решта». Саме її, а не здачу, ми беремо на касі. Колись цей варіант вважався допустимим, але в українській мові намагаються уникати скалькованих іменників. А замість здачі іспитів правильно казати складання іспитів. Тож запам'ятайте. Я вважаю, що скласти іспит може кожен, хто забере на касі решту. А ви вивчайте українську і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!